Привіт! Я рада нашій зустрічі. Послухайте загадку. Невидимка ходить в гаї, всі дерева переодягає. Яка це пора року? Так, правильно, осінь. А яка в нас зараз пора року? Так, теж осінь. І от сьогодні ми з вами будемо малювати осінній пейзаж. Ну що, готові? Для роботи нам потрібно вода, пензлики, фарба червоного, зеленого, жовтого кольорів, коричневого і блакитного. Також ватні палочки і серветка. Беремо пензлик, вмочуємо в коричневу фарбу і робимо дерево. Пензлик тримаємо трьома пальчиками. Зверху ми йдемо тоненько, а далі йдемо на весь ворс. Вмочуємо знову пензлик і робимо гілочки. І робимо тепер кущик. Кінчиком пензлика. А зараз беремо пензлик, вмочуємо його в червону фарбу і ось так робимо листочки.
Жовту. І приклали пензлик і забрали. Тепер беремо ватні палочки, вмочуємо в фарбу і ось так. І тепер з другої сторони вмочуємо в зелену фарбу і робимо травичку. Підкладаємо, беремо пензлик, витираємо серветку, блакитну фарбу беремо і малюємо хмаринки. І ще раз вмочуємо і дощик. Наш пейзаж з вами готовий. До нових зустрічей! Вам пропоную зробити і відправити нам.